Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Я Галинка і запрошую вас послухати мої теревеньки. А теревеньки в мене будуть про мою безмежну радість. Я отримала подаруночок, також про деякі прикрощі з пряжею та вступ до нового спільника. Завершився проєкт «Вернісаж осінніх барв», проєкт Марійки та Ліночки, це вже другий сезон, в якому я приймала участь. І ось ця моделька дуже сподобалася спонсорці цього каналу Оксаночки Левчук і її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». Внизу будуть посиланнячка. І я отримала подаруночок. Радощів моїх не було меж, бо це не просто подарунок, це визнання моєї творчості, що нарешті мої вироби комусь подобаються ще крім мене. Оксаночка дуже гарна майстринька, чудова матуся, вона дуже-дуже швидко в'яже. Я б теж хотіла б так навчитися в'язати, і дуже щира, відкрита людина. Багато теплих слів вона мені написала про мої роботи. Мабуть, більше 2 тижнів чекав на мене цей подаруночок, поки я туди-сюди повернулася до Харкова. І тут дуже-дуже гарнюнський подарунок. Я покажу вам спочатку дрібнички, а потім найкраще, найголовніше. Так, ну з дрібничок мильце, мити ручки перед роботою, масочка для краси, а також подбаємо про наші ручки. І ось таке мильце, воно більше для краси, воно таке гарнюнське. Так, це один пакетичок. Також у цій посилочці є блокнотик, щоб я не забувала записувати, що я в'яжу і скільки я в'яжу. Мабуть, спочатку наступного року я почну записувати, що я в'язала, скільки метрів та скільки грамів, кілограмів пряжі я зв'язала. Це дуже цікаво, і потім поділитися з вами, з дівчатками, з подружками, скільки ж я вив'язала за рік. І ще чудова, причудова проектна сумочка. Дівчатка, гляньте, яка вона. А на дотик вам не передати. Оця сіренька тканинка, вона нібито не велюр, але на дотик така м'якесенька і гарнюнська, така величенька сумочка. Величенька сумочка всерединці на Тут такі горошки гарні, глянь, такі горошинки. Ось є хвостик для маркерів, містка кишенька, щоб туди скласти, наприклад, спиці або ще щось. Ось така величенька. А чому вона така величенька? Бо саме головне, саме найкраще це ось така ось, гляньте, скільки її багато, тут майже кілограм 100% італійського мериносу. Колір, він такий молочний, молочний туди більш до сірого. Ось така ось краса. Дякую тобі, Оксаночко. Мої радощі немає меж. Оксаночка відкрита, щира людина, гарна майстриня, чудова матуся. Спасибі тобі, Оксанка. У мене немає слів. Це в мене зразу купа, купа думок, що ж я хочу, що ще зв'яжу. Хочу плаття або костюм. А найбільше я хочу білу спідницю. В цьому році я не буду ще в'язати, може розмотаю, зразочки відв'яжу і буду просто милуватися цією красою. Отак буде. Дякую тобі, Оксанка. Дуже-дуже велике тобі спасибі за такий чудовий подаруночок, за такий гарнюнський приз, за підтримку, за натхнення і миру тобі, щастя, спокою, здоров'я, натхнення в роботі. Тож пов'яжемо. Ну, від гарнюнського переходимо до кота в мішку. Кіт в мішку. У проєкті «Дівчатка такі дівчатка», другий сезон, який започаткувала Тамара. Її канал «В'яжу на дивані». Я долучилася до цього проєкту і хотіла у цьому проєкті зв'язати собі червоний пуловер. Ось такий. Я замовила пряжу. Мені дуже-дуже подобається колір. Спочатку я замовила оцю пряжу. Тут кідмохер, меринос, трішечки хімії. І до неї мені підібрали ось такий меринос, 25% мериносу, 75% там всякої хімії. Для стабілізації полотна я хотіла б додати ось таку ниточку.
Мені страшенно подобався колір. Я вже уявляла, яка я буду гарнюнька в цьому пуловері під ялиночкою танцювати. Все було б добре, поки я не відв'язала зразочки. Це є кідмохерчик, ось так на ниточці такими шматочками вати. Шматочками вати, бо ось такий зразок. Я вам показую. Це відв'язані дві ниточки на спицях 5,5. І має він вигляд праного, перепраного полотна, на якому 2-3 роки паслася міль. Ну, страшне. Ось такий зразочок спиці номер 4, але вже з мериносом. 2 в 3 складення. Ну, нібито й добре, але ні, на пуловер ні. Я трішечки розстроїлася, бо час іде. Вже місяць, як стартував цей проект. Дівчатка вже показують свої готові моделі, а я все ще ніяк. Я не хотілося. Але часу вже буде замало. Хоча, в принципі, за 1,5 місяці можна відв'язати пуловер, навіть тим, хто так в'яже <laughs> не так швидко, як хотілося б, скажімо так. Але крім в'язання, хотілося б трішечки пошити. Надихнулася я ось цією проектною сумочкою Оксанки, вона сама їх шиє, і мені також закортіло спробувати зшити, ну, щось подібне, підготуватися до Різдва, підготувати подаруночки. І тому у проєкті «Дівчатка такі дівчатка» я буду в'язати невеличкі речі. Швидше за все, оцей ось кідмохер з мериносом піде в мене на пальчатки та берет. Хочу червоний берет, а до нього пальчатки. Це буде виріб, який я заявляю у проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Можливо, буде ще щось. Чому не буде плечового виробу, бо хочеться ще зв'язати, дов'язати чоловіковий светр. У Томочки там є номінація, Тож не по тобі коханому вироби для чоловіків. Спочатку розпочати модельку я не хочу, бо в мене є недов'яз, який я в'яжу вже понад рік, і хотілося б його завершити. Своєму коханому, хай хоч він буде в обновці. Дуже, я б не сказала, що це суворі умови, але якщо ти заявляєш якийсь виріб у проєкті, то по іншим проєктам, мабуть, тягати його не слід. Ну, хіба що в тих проєктах, наприклад, «Шалений тиждень стартів», де ми показуємо, як ми розпочинаємо роботу і просуваннячка у магічному кубику. І все. Це, я вважаю, це правильно, це гарно. Ось такі умови висуває Томочка, щоб робота не була в інших проєктах. Лише в одному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Я згодна з цим, і тому мій беретик і пальчатки будуть лише у цьому проєкті. Можливо, пальчатки можна було б заявити у номінації «Дизайнерська річ», але ну, не така ж вона буде дизайнерською, скажімо так, не дуже там якийсь, може, візеруночок буде на пальчатках. Тож і берет, і пальчатки я заявляю у номінації «Невиправна». Ну, ось такі в мене плани. Дов'язуємо, займаємося подарунками, бо до Нового року вже не так і багато часу. Тож до наступної зустрічі. На все добре!